Ой. Ледве вилізла ото з того автобуса. Ти б тако, може би, вийшла б на дорогу, ти й помогла мені? Дитина спить. Не ти що ти дитині зробиться, якби ти мені руку подала з автобуса? Ой. Ой, Боже. Ой. Це ото ти двері ви купили? А чому вони такі рижі? Га? Ой, я не його. Ой. То це не можна було якісь кращі взяти? Ай. Мамо, а нічого, що ці двері ми робили для себе, а не для вас. Яка вам різниця, якого вони кольору? Яка мені різниця? То мого сина гроші? Він же ж заробляє, то вже могла б якісь кращі двері поставити. Чи ото зі мною посовітуватися? Вліпила таке риже. Недобре. А чому то та люстра у вас така якась квадратна ото? То ж таке можна було якусь добротну вчепити. Ви знаєте, я чую, що автобус ще не поїхав. Гуде. Так що до побачення. Ти чом?